Слава Ісусу Христу, дорога церква. Хай Бог всіх благословить. Ми будемо ще слухати Слово Боже. У мене зараз сьогодні така тема трошки важка, і ми дуже рідко її виголошуємо в церкві. Але я думаю, хоч раз у рік треба говорити. Це идолопоклонство, суєвір'я, звернення до служителів сатани. Це дуже в наш час в Україні дуже воно актуально. Я хочу спитати, чому усі племена, люди, всі віки поклоняються ідолам? От давайте подивимося, наприклад, люба країна, Америка, там коли ще не туди тільки приїхали з Європи, там були якісь племена в Австралії, і все одно вони комусь там кланяються, якимсь пенькам, кому завгодно, але кланяються. Когось вони знаходять. Хтось визнає корову священною, хтось іще, але люди щось шукають, щоб поклонятися. От чому? Знаєте, я думаю, що потреба людської душі, це потреба людської душі. Людина шукає Бога. Коли Адама і Єву вигнали з раю, Господь їх вигнав з раю, ви знаєте, коли вони згрішили, то цей рай вони втратили не тільки ззовні, але й всередині. І от всередині людини сталася така велика пустота, яку людина хоче чимось заповнити. І що вона туди не кидає, нічого в неї не виходить. Все одно ця пустота є. Хтось поклоняється якимсь пенькам, хтось картинкам, хтось заробляє гроші, хтось день і ніч, хтось п'є, хтось колиться. Люди хочуть заповнити цю пустоту, і нічого не виходить, тому що вона дуже велика, тому що Господь дуже великий, тому що Царство Боже всередині нас, як написано, це не їжа, не питво, але це праведність, мир і радість. І все це в Бозі. Праведність у Бозі, мир може бути тільки в Бозі настоящий, і радість може тільки бути, людина живе, радується, не дивлячись ні на що, тільки в Святому Дусі, тільки в Бозі. І тому, коли Бога всередині нема, людина митариться, вона шукає його. Я хочу сказати, що цю духовну пустоту зі згоди самої людини може заповнити тільки Господь, тільки Ісус. Ви пам'ятаєте, як Ісус зустрівся з самарянкою біля колодця. І Вона казала, він їй каже, що я можу, дай мені води напитися. А тоді дійшло до того, що Ісус каже їй, що я тобі можу дати воду живу. Давайте ми прочитаємо це Іоанна 4:13. Ісус сказав їй у відповідь: всякий, хто п'є цю воду, з колодязя мається на виду, знову буде спраглим. А хто питиме воду, яку дам я йому, той не буде спраглим повік. Але вода, яку дам йому, я стане в ньому, яку дам йому я, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Це про що ми говоримо. Тобто всередині ця вода в колодязі, це мається в виду як цей світ. Скільки б ми не черпали з нього, от мені здається, от там трошки далі буде вже добре. От ще я зароблю гроші і буде добре. Оце я ще щось зроблю, куплю дім і буде добре. Квартира буде, машина буде, буде добре. Все є, все одно людина недовольна. І Ісус каже, і не можна, скільки б ти не черпав з цього світу, ти все одно будеш спраглий, тобі буде мало, мало, мало. В когось є 100 мільярдів доларів, і йому мало, і буде мало. Ісус каже, і тільки коли та вода, що я дам, а це вода Дух Святий, це вода сам Ісус. І коли Ісус буде в тебе в серці, це не тільки спрагу твою задовольнить, але це стане джерелом води живої для всіх. Ти можеш навіть роздавати цю воду. І так, ніякий ідол не може замінити Бога, дорогі брати і сестри. Я хочу сьогодні говорити про ідоли в чистому вигляді, якби, ті, що можна руками потрогати. Ідол може бути все, сім'я, робота, навіть служіння. Що за служінням Бога люди не бачать. Розумієте, як сьогодні ми чули, нема любові, нема, людина хоче заробити собі спасіння. Так не вийде. Ми будемо казати про ікону, рибки, які на машинах ставлять, хрестики, на лацканах, на шиї. Поговоримо, це, я думаю, все одно це треба колись говорити церкві, щоб церква розуміла, чому, наприклад, у нас немає ікон. Чи є ікона гріх? Ікона сама по собі не є гріх. Давайте читати Вихід 24. Написано: не роби собі кумира, ніякого зображення, того, що на небі вгорі, що на землі внизу, і що в воді нижче землі. Не поклоняйся, не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог-ревнитель, що карає дітей за провину батьків до третього, четвертого роду, тих, які ненавидять мене. І так, перше ми бачимо, що Бог каже, не роби собі кумира і ніякого зображення. Слово «ніякого» означає ніякого, зовсім ніякого.
Мається в виду для поклоніння. Це не то, що картину не можна, ніякого зображення. Не поклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь, Бог твій Бог, ревнитель. Той, що ревнує. Якщо ти будеш поклонятися не мені в дусі і в істині, а будеш поклонятися чому-либо, що б то не було, то я буду ревнувати. Коли це як чоловік ревнує свою жінку, коли вона йде до другого. І тоді в чоловіка гнів піднімається. І це Бог порівнює з собою так. Ви скажете, ну а якщо на іконі намальований сам Бог? По-перше, <clears throat> ми з вами казали, що Господь сказав ніякого зображення. Але, знаєте, Господь знає нашу твердошиїсть і впертість, і в Біблії є слова, де Бог конкретно каже, що щоб його не малювали. Я читаю Повторення закона 4:11. Ви наблизились і стали під горою, гора горіла вогнем до самих небес. Про що тут говориться, я хочу перед цим сказати. Це коли Ізраїль вийшов із Єгипта, і це гора, та гора Хорив, де Мойсей розмовляв з Бога, де кущ горів. І от Бог йому дав знамення. Він сказав, яке знамення для мене? А він сказав, що ти з народом прийдеш до цієї гори і буду я з тобою говорити. І от ізраїльський народ вийшов, прийшов до цієї гори, і Бог говорив до Мойсея. І весь народ чув цей голос. І ми читаємо, і повторення закону 4:11. Ви наблизились і стали під горою, гора горіла вогнем до самих небес, і була темрява, хмара і морок. І говорив Господь Бог до вас на горі, середовище полум'я. Глас слів його ви чули, але образа не бачили, а тільки глас, голос. І читаємо далі 15-й вірш. Твердо дотримуйте в душах ваших, що ви не бачили ніякого образа в той день, коли промовляв до вас Господь на горі Хориві, з середовища вогню, щоб ви не розбестилися, на російське не розвратились, і не зробили собі статуй, зображень якого-небудь кумира, що представляють чоловіка або жінку. І так, про що дуже суворо попереджає народ Ізраїля Бог? Знаєте, коли гора горить вогнем, це, скоріше всього, це як вулкан. І дим іде, там кожен може побачити що завгодно. Що завгодно, коли вогонь горить і дим іде. І Бог каже їм, що ви мене не бачили. Ви чули мій голос, але образу мого ви не бачили. Він сурово їм забороняє. Каже, ви мене не бачили, не подумайте щось намалювати і сказати, що ви побачили там мене. Щоб ви не розвратили, щоб ви не стали поклонятися якійсь картинці або якомусь ізваянню. Він суворо-суворо це попереджає.
Нікого, нічого, ніколи не малюйте для поклоніння, як би Бог каже, бо ви мене не бачили, лічно мене не бачили, Бога не бачив ніхто ніколи. Однороджений син, який живе в серці Божому, нам явив Отця. Але явив він не лицем, а він явив свою милість, свою любов, свій характер. Оце є Бог. Оце ми мінятися повинні в образ і подобу не зовнішню, а всередині. Що означає слово ікона? Грецькою це малюнок. Малюнок, образ. Вона може бути живописна, мозаїчна, рельєфна. Але чи є гріх сама ікона? Ні, дорогі брати і сестри. Ви знаєте, що навіть і в святому були, і в святому святих там якісь огурці, там два ангела стояло, там стояв ковчег Божий, але Мойсей не з ковчегом розмовляв, а з Богом живим. Він не ковчегу, не ангелам не поклонявся, він розмовляв з Богом. Саме ізваяння, сама картина, вона не може бути гріхом. Гріх, коли людина це приймає як оберіг і починає до нього молитись, як до живого Бога. Що б там не було зображено, дорогі мої брати і сестри. Тобто сама ікона не є гріх, але це може бути соблазн. Знаєте, колись до мене підійшла одна сестричка, вони були на домашній групі, і у лідера домашньої групи, це давно було, десь в другій кімнаті вони побачили ікону. І вона мені з такими розкритими очима це казала, прямо в неї жах був на лиці. Ось, я не знаю, може це ікона, це батьків ікона, я не знаю. Але я хочу сказати, дорогі брати, це може бути соблазном для людей. Особливо, якщо ти служитель, і тебе ікона в домі, то хтось ікони збирає, це, як кажуть, артефакт який дорогий такий може бути. Але поклонятися потрібно Отцю в дусі і істині, бо таких Отець собі шукає учнів. Ви знаєте, це Господь казав тій ж самарянки. Давайте доторкнемося рибка. Колись в мене була рибка на машині, до мене підійшов один чоловік і каже, це великий гріх. Друзі мої, дивіться, дійсно це може бути гріхом. Може бути гріхом. Якщо я вішаю цю рибку як оберіг, якщо я вішаю її як захист, що вона мене захищає десь, то це идолопоклонство і це гріх. А якщо я її вішаю для того, щоб бачили, що я віруючий, я не боюсь цього. Або хрестик на лацкані, так само. Якщо я повісив, щоб всі бачили, що я служитель, що я віруючий, це нормально. Це нормально, це не є гріх. Але коли в моє серце приходить, це я повісив хрестик, він мене захистить. Захистить може тільки живий Бог, який наповнює небо і землю. Ніхто, ніхто більше вас не захистить.
І тому, а якщо хрестик схований, ви скажете, друзі, знов, це наше відношення до цього хрестика. Якщо він схований як оберіг, це є идолопоклонство і гріх. Не захистить вас маленький цей хрестик. Нічого він вам не зробить. Захищає живий святий Бог. Якщо ви його носите для того, щоб пам'ятати, що ви є християнин або християнинка, коли, знаєте, Бог цього не забороняв, навіть в Ізраїлі були там китиці якісь, щоб дзвоночки, щоб людина весь час пам'ятала, навіть обрізання, щоб людина кожен день пам'ятала і не раз в день бачила, що вона є в народі Божому. Це як напоминання. Взагалі, обрізання багатьох, хто сприймають це як завіт з Богом. Ні. Якщо ви будете читати завіт з Богом, Бог сказав, я твій завіт, він казав Аврааму, я твій завіт. А це знак на тілі, що людина належить до народу Божого. Давайте доторкнемося різного роду змови, суєвір'я. Знаєте, що в світі не робиться? Я бачив таких людей, все винуваті масони. Масони, ще хто, ще хто, хто там люди змовилися, все зробили. Брати мої сестри, можуть люди змовитись? Можуть. Але щоб вони не змовлялися, знаєте, як в Біблії написано, щоб люди не змовлялися, не казали, буде те, що сказав Господь. Я читаю Ісаю 8:12. Не називайте змовою усього того, що народ цей язичний називає змовою. Не бійтесь того, чого він боїться, не страшіться. Господа Саваота, його шануйте свято. Він страх ваш, він тремтіння ваше. І буде він освяченням і камнем спотикання, і скелею спокуси для обох домів Ізраїля, петлею і сіткою для жителів Єрусалима. І так ми розділимо цей вірш якби на два, да, навіть на три частини. Перше – це змова і не бояться, і друге – це не бояться всього того, що боїться народ язичний. Все, що робиться у світі, все робиться по волі Божій. Так написано в Біблії. І багато кажуть, що ж це таке робиться, де ж Бог? Ну, якщо ви подивитесь в Біблії, ізраїльський народ воював. Якщо ви подивитесь, Ісус Христос сказав, постане народ на народ і царство на царство, і будуть війни, і далі, і далі. Все це є. В Откровенні написано з кожним новим ангелом, горе, горе всім живучим на землі. Це все написано. А як воно написано, воно буде робитися. І Бог каже, навпаки, я слідкую за словом своїм, щоб воно сповнилось. А люди страждають і винять за це Бога. Бога не хочуть знати, а коли їм погано, вони винять самого Бога.
Я читаю Ісая 46:10. Господь каже: я звіщаю від початку, що буде в кінці, і від давніх часів те, що не сталося. Говорю, моя рада відбудеться, усе, що я хочу, або запланував в другому перекладі, я зроблю. Чуєте, Бог каже, я звіщаю від початку, від буття, то, що буде в самому кінці. Наприклад, за Христа Він розказав, і Він прийшов, і це збулося. І Він каже, моя рада відбудеться, і все, що я хочу, запланував, я зроблю. Ніяка змова, ніхто не може цьому завадити. Які б змови не були, ми повинні шукати Бога. Давайте доторкнемося суєвір'я. То, що боїться народ цей? Він боїться пусті відра, чорного кота, привітатися через поріг дверей, митися в понеділок, гроші позичати ввечері і так далі. Є, знаєте, цих забобонів мільйон є. І ви знаєте, що дуже, ну, якби вражає, що люди крадуть, обманюють, блудять, п'янствують. Ну, що тільки вони не роблять? Вбивають людей і не бояться. Бога не бояться. А капусту розрізати якийсь там день, вони кажуть, не можна, якийсь там праздник. Голову відрізати можна людині, капусту не можна. Знаєте, це просто вражає. Вражає. Кіт переходить дорогу, я сам бачив, як люди бігають кругами, бігають, такі здорові дядьки. І ти дивишся, і тебе просто це вражає. Чого люди бояться. І тут же йде, я ж кажу, обманює, краде, блудить, нічого не боїться. А кота боїться. Звідки беруться ці всі забобони людські? Ну, від людей, але це йде з самої преісподні. Це від сатани. Це від сатани. Ви можете сказати, а якщо на всякий випадок ми будемо, ми в Бога віримо, але на всякий випадок. Ну, забув щось, ну, краще не вертатися, бо ще не повезе. Якщо я так буду робити, брати і сестри, це образа для Бога. Я хочу сказати, це образа. Який перший гріх зробив Адам? Що він когось убив? Він що, когось ограбував? Або зґвалтував Єву? Ні. Що, він укусив яблуко. Ну що, це такий гріх великий? Ну, яблуко, як ми думаємо, українці. Друзі, Бог каже, не їж. А сатана каже, їж. І людина слухає сатану. І це великий гріх. І тут Бог каже, не бійтеся. А ми кажемо, на всякий случай. І ми слухаємо сатану. Це гріх. Я хочу, щоб ми зрозуміли, це гріх.
І Бог каже, не бійтеся того всього, що боїться цей народ. Мене бійтеся. Мене бійтеся – це означає боятися нарушити Слово Боже, порушити його. Це означає служити, шукати Бога і жити так, як Бог каже. Господа Саваота, Його шануйте свято, Він страх ваш, Він тремтіння ваше, і буде Він освяченням. За кого тут уже говориться? Він, за Господа Саваофа. І буде він освяченням, і чим? І камнем спотикання, і скелею спокуси для обох домів Ізраїля, петлею сіткою для жителів Єрусалима. Тут кажеться, що цей же Бог є Ісус Христос. Це Він, скеля спокуса. Спокуса для Ізраїля, для обох домів, для Самарії і для Юдеї став спокусою, і вони її не прийняли до сьогоднішнього дня. Це Бог, який прийшов на цю землю. Тепер давайте доторкнемося до служителів сатани. Повторення закону 8, 18:10. Не повинен знаходитись у тебе той, хто проводить сина свого або дочку свою через вогонь, віщун, знахар, ворожка, чаклун, чорнокнижник, що викликає духов, чарівник і той, хто викликає померлих, бо мерзенний перед Господом всякий, хто робить це. І за ці ось мерзоти Господь Бог твій виганяє їх від лиця твого. Різного роду чаклуни, ворожки, екстрасенси, складальники гороскопів і самі гороскопи, віщуни, або ті, що викликають духів і мертвих. Це все є мерзота перед Богом, це все є служителі сатани. Чи мають вони Біблію на столі, чи не мають, дорогі мої брати і сестри? Чи мають там хрестик на столі в них, чи де там вони є, чи свічка стоїть? Чому я це кажу? До мене теж підходила людина і каже, я не пам'ятаю точно, чи її водили, чи вона сама ходила. Вона каже, але ж у неї на столі Біблія лежить, хрестик є. Друзі, сатана не боїться Біблію. Сатана не боїться хрестик. Тільки в кіно показують, що піп піднімає хрест і там сатана падає. Сатана падає від Духа Святого, від Господа. Якщо ви будете жити в святості і всередині вас буде Господь, сатана вас буде оббігати. Скільки б ви хрестами не обвішались, якщо ви живете як язичник, ви тільки притягувати його будете. І скільки б ви сатану не ганяли, нічого у вас не вийде. Як захистити себе і своїх рідних, дорогі мої брати і сестри? І я скажу, що в Україні це питання стоїть дуже сильно, тому що чуть не в кожному селі є ворожка або колдун. А буває, що й не один. Я читаю Іоанна 10:1. Господь каже, істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечий двір не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник. А хто входить у двері, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці голос його чують. Він кличе своїх овець на ймення і виводить їх. І коли виведе своїх овець, йде поперед них, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужими не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. І так, Хтось, знаєте, хтось сказав, я чув навіть із немаленьких людей, що треба нам знати нашого ворога в лице, і треба знати всі його пастки. Друзі мої, не дай Бог нам його знати. Нам треба знати Христа. Нам треба пізнавати Христа, а не пізнавати сатану. Він нам не потрібен. Знаєте, колись мені дуже подобається, от брат один розказував, що він бачив, показували дівчат, які приймають долари. І дуже багато фальшивих доларів. І їх питають, як же ви можете знати всі фальшиві долари? Їх так багато. А вони кажуть, ми не знаємо. Ми знаємо настоящий. І коли ми бачимо, що це не настоящий, то він фальшивий. Так само і ми. Нам не треба знати сатану, нам треба знати Христа і його голос. А хто такий його голос? Це Слово Боже. Перш за все, це його Слово. Да, Господь може промовляти і нам так. І якщо ми знаємо Його Слово, все, що не по Його Слову, да буде анафема, Павло каже. Анафема – це все людські забабони, розумієте? Що б хто не придумав. Треба, написано, хто входить у двері, той пастир овець. За що каже Господь тут? Він каже за себе. А що означає, що той, хто входить в двері, той пастир овцям? А хто залазить через вікна, той не пастир. Це означає, що Ісус прийшов по закону. От як всі, весь закон і всі пророки говорили, Він повинен прийти, так Він прийшов. Повністю, слово в слово, Він дверима війшов. Так як закон про це говорив. Чому він це каже? Тому він казав, що появиться багато спасителів. Але це всі люди, які через вікна позалазять. Тому що він зайшов, на Ісусі Христі виповнилися всі передбачення, які звістили пророки. Всі. І Христос каже, я дверима війшов. Так, як про мене написано за давніх часів. І тому я Господь, я один Господь, я один Бог, і нема Спасителя, окрім мене. І нам треба знати Христа особисто. Він каже, я йду попереду моїх овець, а вівці йдуть за мною. І нам треба знати Його голос. Він каже, голос мій чують і за мною йдуть, а чужого голоса не приймають. Чому? Тому що він не мій. Не через те, що вони знають всі голоси. Ми не знаємо всі голоси. Сатану ніхто не пізнає, він міняється. Він на російській лжец и отец лжи, коли говорить он ложь, говорить своє. Ви його ніколи не пізнаєте. Нам треба пізнавати живого Бога. І якщо ми маємо живого Бога, ми за ним йдемо, ми знаємо Слово Боже, служимо, сатана над нами не має влади. Не має влади. Чи може сатана напасти на дітей Божих? Брати і сестри, без Бога нічого не може звершитись на цій землі. Нічого. Якщо ми з Богом, нічого не може бути.
Якщо ми десь відходимо і зайдемо на широкий шлях погибелі, десь ми не попильнуємо, і Господь трошки від нас відійде, вірніше ми від Бога, то тоді може щось статися. Але тут треба каятись і знов бігти до Бога. Бог милостивий. І тому я хочу молитися. Я хочу молитися. Брати і сестри, я ще раз хочу сказати, ніхто не може захистити в цьому світі, крім Бога. Що треба, щоб пізнати Бога? Для цього треба покаяння. Для цього треба визнати себе грішником і сказати: Господи, я вірю, що Ти Господь і Бог, який прийшов дверима сюди, як ми читали, який війшов дверима, так, як було написано про тебе. Я вірю, що Ти вмер за мої гріхи, за мої беззаконня, і Твоя свята кров, вона мене омиває. Я вірю, що Ти є Спаситель цього миру. Я каюсь, прости мене, війди в моє серце, будь моїм Богом.